Цикл різноманітних майстер-класів у місті Броди розпочато. Про один із таких наступний сюжет до вашої уваги. У катехитичній школі Матері Божої Неустанної помочі розпочато серію майстер-класів по пошитті іграшок із фетру. Цього разу участь в одному із таких взяли учні 5-6 класів. Попри те, що на самому початку проведення майстер-класу зникло світло, це не завадило його реалізації. Такі майстер-класи є важливими, аби покращити спілкування між дітьми.
В першу чергу, те, щоб діти могли спілкуватися між собою, поділитися різними думками і відчути цю радість, що вони не є покинуті самі в теперішніх умовах без світла чи в ракетних обстрілах.
Цього разу діти мали змогу виготовити іграшки із спеціального матеріалу та, пошивши м'які новорічні прикраси для ялинки, діти із користю та задоволенням провели свій вільний час.
Особливість того також заключається, що діти вчаться шити, вчаться користувати голкою. Навіть ви помітили, що в нас не тільки дівчатка шиють, а й хлопчики.
На грудень таких майстер-класів заплановано 3, і кожного разу буде щось нове та оригінальне. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.